Тушкую, люди добрі, капусту на сковороді. Будуть жарені пиріжки. Тісто буде, рецепт тіста як на біляші. Ну, у мене будуть із капустою, жарені пиріжки з капустою. Тут цибуля, морква, трошки додала сушеного перцю, червоного болгарського, що ми літом подрібнювали.
Що ми літом сушили.
От. Добавила ось лавровий листочок великий, поламала. Добавляєте спеції, які вам смакують. Які у вас перець чорний. Ну, у нас кончився перчик чорний.
Треба купити.
Треба купити перець.
Італійські трави ще там є пакетик.
Да, є там, я відпечатаю. І посолила. Солимо до смаку. Тушкую на олійці. Томатної пасти не додаю, бо не всі полюбляють. Ось так. Пробуємо, смакуємо. Трішки зараз цукру добавлю. Так. У пучечки, як казала моя баба, щоб.
Заморожена цибулька.
Зараз зелень добавлю.
І петрушка, по-моєму.
Та там воно все мішане.
Ага.
Кожен рік, коли роблю, думаю, треба підписувати. А тоді роблю, думаю, да що ж його так не видно. А коли витягла, так уже одному Богу відомо тільки, що там, як там.
Ага.
От так.
Забулося.
Робимо все до свого смаку. На пиріжки, на біляші у мене тісто швидке. Я покажу вам, як я буду робити тісто. Так, начинка у нас вже готова і схолола. Тепер замішуємо тісто. Рецепт у мене записаний. Не з кулінарних каналів. Рецепти, які в мене є, я хочу сказати, я беру із коментарів людських. Хоч під кулінарним каналом хтось пише, а я роблю отак. Хоч є на Фейсбуці групи кулінарні, і там дівчата запитують, хочу зробити пиріжки, не підскажете, який рецепт. От мені з такої групи сподобався рецепт. Уже років 10 йому, ось просто на старенькій бумажці, що мені під руку попалось, я написала і вже я його нікуди не переписувала. Тому в мене рецепт провірений, і я роблю по ньому вже не один рік. Для цього рецепта нам потрібно стакан теплої води. Стакан 250 мл. Сюди ми додаємо ложку, столову ложку цукру без верха. І зважила дріжджі, ніколи не важу, все кидаю на око, 25 грам сирих дріжджів. Із сухими я ніколи не працюю, їх у мене ніколи немає. Помішуємо трошки ці дріжджі, цю рідину, щоб трошки дріжджі розійшлися. Вода не гаряча, вода тепла. Тільки-тільки тепла.
Так, трошки ми розмішали і додаємо сюди муки. Муки я зважила кілограм. Теж ніколи не важила, зважила спеціально для рецепту, щоб люди не питали потім, скільки піде і скільки залишиться, зважимо і взнаємо результат, скільки пішло муки. Сюди додаємо трішки муки. В общем, взагалі робимо опару. Хто знає, господині вже. А хто не знає, може там дивляться мене і молоденькі, які дівчатка, колись я була такою, і нікому було підказати. То робимо опару. Для того, щоб дріжджі почали працювати, нічого їм там сидіти. Побачимо, які дріжджі, як вони будуть працювати. І ось так замісили чуть-чуть. І залишаємо на 10-15 хвилин. Можна накрити рушничком. Я накриваю ось такою кришечкою. Хай вони стоять 10-15 хвилин. Постояла трошки опара, дивіться, взялося пузирками, наче тістечко, дірочки ось такі, наче. Тепер в цю опару ми додаємо чайна ложка солі. Без верха. 3 столові ложки олії. Все це перемішуємо і додаємо частями муку. Робимо таке крутеньке тісто. Сюди ми додаємо стільки ж гарячої води, як і теплої води на опару. Стільки ж само. Ось такий 250 мл стакан. Гаряча вода. Вона закипіла, трошки постояла ось у стаканчику, поки і сюди виливаємо цю воду. І трішки перемішали і додаємо тепер сюди муку.
Може, якраз кілограм і піде.
Ну ж, я ніколи не важила, ти знаєш, я роблю все на око. Для себе я ніколи нічого не важу, ні в кого нічого не перепитую, як зробила, так і поїла.
Мішайте, уявіть, що ваша рука як міксер. Воно не гаряче, тісто тепле. Не буду казати, що воно таке сильно гаряче. Ні. Відчувається тепло в руку. І вимішуємо. Мукою не забиваємо, до якої густоти вам потрібно. Можна руку у олійку, можна мукичкою. Я дуже з тістом не церемонюсь, не вибиваю його по півчаса на столі.
Я теж не люблю дуже довго з тістом возитися.
Ні, ніколи, ти ж знаєш, ніколи. Ну, хто вже хоче дуже так, є рецепти. Вимішуємо на столі 5 хвилин. Муки можна вже не додавати. Ось таке воно, бачите, м'якеньке. Липне воно до руки. Можете руку змазати олією. Я не олії не змазую, я ось, щоб не тяглося за рукою. О, мукичку трошки вмочила, але муки вже я додавати сюди не буду. Не хочу. Вже не потрібна вона тут. Ця мука.
Воно вже від миски відстає.
Можете викинути на стіл, на столі його помутузувати. Ну, я на стіл не буду, я ніколи не займаюся таким.
Воно вже не липне до миски. Дивись.
До миски воно вже не липне, дивіться. Можна підняти його, повернути у любу сторону. Не обов'язково там якось уже занадто його там рученятами місить. От так, покрутили, покрутили. Все. Може воно постояти, якщо у вас начинка готова, воно у мене готова, я щас руки помию і буду його ліпити. Я не можна розділити, рослати. Вон.
Коврик.
Коврик чи тутечка мукичкою і поділати на кульки. Так я й робила. І кожну кульку. Ось так. Далі буде.
Ось такі кульки, я нічим не накриваю, все це робиться живо. Я на столі працювати не вмію, я вмію працювати руками. І то не знаю. Може, кому не довподобиться з наших глядачів буде, як працює руками, а на столі я взагалі не вмію. Я не те, що не, я не звикла до такого. О, так.
Раніше ніяких ковриків не було.
У моєї баби Мелашки раніше, хто знає, були кухонні столики. І отут у столику дві шухлядки, і вгорі під столешницею висовувалася так дощечка така, фанера. Тут така планочка була, і здебільшого працювали на отій дощечці. Або зовсім ту дощечку баба витягувала і клала на стіл. Вона витягувалася та дощечка і клала на стіл.
Олія вже гріється.
Гріється, вже. Ось так працюємо.
Плюс в тому, що не треба чекати, поки тісто підніметься.
Ні, ні, ніколи не чекаю, ото так.
А ще в наших реаліях, коли можуть світло відімкнути в будь-який момент, а в тебе тісто підходить.
А в селі, коли є, робила й підходжене тісто, є і рецепти. А в селі, коли ти спішиш чи на город, чи щось, а сім'ю треба чимось годувати, то робиш. Я цей рецепт видивилася. У нас, коли батько їздив на заробітки, до 2010-го їздив у Київ, а потім уже на цей двір перейшли. Я вже й не думала, що він поїде, я була проти, а він зібрався, поїхав із бригадою з нашого села на Ірпінь, і треба було щось готуватися. Тоді, коли приїжджав на 10 днів додому, я йому днів 5 пройшло і кажу, дзвони бригадіру, питай, коли ж їхати, щоб я ж сумку наготовив. То він мені казав так, а що ти за 2 часа сумки не наготовиш? За 2 години я тобі сумку наготовлю, но я тобі вкину все сире. За 2 години я тобі нічого не зроблю. Поначалу він все сире й брав. Картопля, м'ясо, консервація, все, що хотів. А вже потім, може, й через рік, каже, хлопці привозять там отаке, отаке. Кажу, так я ж тобі казала, що давай і я буду дома тушить, кроме того, що ти братимеш свіже, тамечка, морожене м'ясо і все. Я тобі ще буду давати готову їжу, тільки ж її треба наготовити. От як робить плов, мені ж треба той зірвак зробити ранченько. Бо воно ж за півчаса ж не зробиться, це ж як бройлер, так, да. А як якесь вже шкріпше м'ясо, його ж треба довшенько ж і робити. Тому я йому і пиріжки отакі робила у сумку. Я наробляла на норму, на дві, у пакети в'язали, Наташа свою випічку, коли рогалики, коли пиріжки, коли... І поїдали. Мимо того ще брав, я ж кажу, і картоплю брав, і морожене м'ясо, і тушила і картоплю, тушила, і плов робила, і м'ясо окремо тушила. Що було домашнє? Ковбаски там які пекла, запікала. Ну, Да ще у них літнього время були холодильники, а зимового часу у вагончиках жили, так що там ставить його. От так, люди добрі. Зараз побачимо, що тут наша олія. Чим тебе провірить?
Та гаряче.
Гаряче, ну наче й щип. Зараз глянемо так. От таким вивертельником.
Шипить?
Шипить.
Мені далеко видно. Ага. Не можна класти.
І в олійку. Такі пиріжечки я жарю, як пончики в каструлі, щоб олійки було багато. І отак. О, бачите, не треба й поливати, вони й потонули. Хто не любить багато олії, лийте менше, все рівно вони пожаряться. От так, от так. Я працюю тільки так. З любим тістом. Тісто м'якеньке, дивіться, до рук не липне, ну я в мукичку мочаю, ну все рівно. Не розлазиться, мукою ні в якому разі ніколи не забивайте. Дивіться, зараз буду брати без муки. Ну так, чуть-чуть десь там до пальчика, наче чуть-чуточку. О, бачите, ну не критично ж, не тянеться за рукою. Бажано, щоб тісто мукою не забивати. Тоді вони будуть пухкіші. Ну, дивіться, зовсім вже без муки. І все добре. Ну, на газу це у вас буде швидше, в мене на плитці це довше гріється. Ось. До кінця покажемо вам, який буде пиріжок, і зважимо мукичку, скільки залишилось мукички сюди-туди. Не церемонюся з тістом ніколи, так як пластилін наче. Як зліпили, переліпили. О, так, більший, менший. Хто хоче, важте тістечко, кульки оці, я ніколи цього не роблю.
А скільки вийшло? 20?
Три там у мене, четвертий в руці, посчитай. Ну, це швидке тісто. О.
21.
І воно завжди так виходить.
Я з математикою не дружу.
Угу.
<laughs> Я більше по літературі.
Ось так кипить, жариться.
Дивіться, останні кульки, дві осталося, два шарики тіста. Самі по собі вже вони, бачите, які стали пухкенькі, вони самі вже стали підходити. Вони такі ніжненькі, м'якесенькі зробилися. Так це ще он вікно відкрите, якби так тепло дуже в кімнаті було. Таке ніжненьке, ніжненьке, воно м'якеньке.
Начинки хватає.
А не хватить, так зроблю. Начинки кладемо сюди, любу можна начинку, яка у вас є. Ось дивіться, перві зжарилися. Зараз побачимо, що там усередині. Ну, тісто тоненько я поклала, як тісто товще. Ми не любимо дуже тісто. Де тісто товще, тамечка. А так тісто м'якесеньке, хрумкуче. Як смачна начинка, так смачне і тісто. Так, зважуємо залишки муки від 1 кілограма. Скільки в нас залишилося? Ой, 255 грам залишилося муки. Ось дивіться, три перших ми зняли, це друга партія, 4 штучки вкинули. Тісто хрумтюче, м'якесеньке, пухирчате. Ну, коли будете брати більшу кульку тіста для ліплення пиріжка, то і він буде більший, і більше кіста буде. У мене такі. Я більших не роблю, товстіших по кісту. Соромився юнак своєї мами, бо руки в неї дуже вже старі. Чом грязь під нігтями не миєш ти роками? За тебе чом чистіші шахтарі? Чому у інших матері красиві, доглянуті, завжди на каблуках? Чому не пофарбуєш пасма сиві? Чом ходиш у беретах і хустках? На ці слова матуся промовчала, пішла у спальню, вервичку взяла, до Господа молитися почала і молитвенник слізьми облила. Юнак пішов на кухню щось поїсти. Картоплі взяв, котлету і салат. Хотів уже за столик тихо сісти, бо всюди був смачнющий аромат. Побачив свіжозварений узварчик з торішніх сухофруктів із саду, відрізав тіста з яблучком окрайчик, узявся їсти смачно на ходу. Прийшов до друга іспити вивчати, відкрила двері мама молода, уміє за собою доглядати, і зачіска красива, і хода.
У вас так чисто, прибрано, охайно, щастить тобі, що в мами одинак. А я з братами й сестрами, звичайно, не можу чистоту тримати так. І мама в тебе гарна, молодая, не те, що моя завжди в роботах, а молиться, немов якась святая, до церкви ходить, не по бутіках. Навчались хлопці майже 3 години, втомилися і їсти хочуть щось. Пішли разом до чистої кухнини, поїсти ж тут нічого не знайшлось. На їжу мама час не витрачає, бо щоб зварити, треба забруднить. Тому і чистоту таку тримає, бо дуже часто хоче відпочить. Самотньо в чистоті мені живеться, немає навіть з ким заговорить. Матуся кілька слів лиш обізветься і на процедури знов кудись біжить. Юнак голодний ввечері вернувся, а мама напекла вже пиріжків. Побачив свіжий борщ і посміхнувся. На кухні пахне із усіх боків. Брати і сестри бігають по хаті, трудяга мама посуд миє знов. І зрозумів юнак, що всі вони багаті, бо мама віддає свою любов. А зморщені від праці рученята і сивина нечесана зрання, некрашені, безсонні оченята піклуються і моляться щодня. Він підійшов до мами і, обійнявши, те пасмо сиве ніжно поправляв, промовив, руки мами цілувавши: простіть, що біль словами спричиняв. Невтомних матерів трудяг шануймо, молитва їхня нас оберіга, і кожну зморшку на руках цінуймо, бо ким ми стали, їхня заслуга.